55-ї позачергової сесії 8-го скликання Димерської селищної ради. Згідно реєстраційних даних у нас відсутні лише депутати Литвин та Мельниченко. Відповідно до положень статті 46 Закону України про місцеве самоврядування є всі підстави відкривати сьогоднішнє засідання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Перед тим, як ми розпочнемо звичну роботу депутатського корпусу, у нас і питань там небагато, але то буде наостанок. Ви знаєте, що сьогодні вся держава відзначає День волонтера, день, який набув нового, вірніше навіть не день, а діяльність, яка набула абсолютно нового змісту, починаючи з перших днів вторгнення у 2022 році. І на сьогоднішній день важко переоцінити те значення, яке дійсно виконує щоденна волонтерська діяльність. Давайте привітаємо всіх присутніх.
У нас є невеличка програма, присвячена цьому дню і безпосередньо людям, які тут присутні. Не всі, звісно, хто мав би бути тут сьогодні присутні в цьому залі, а після того перейдемо до повсякденної роботи. Дякую, спускайтесь вниз. І зразку і опису печатки. Тобто, по суті, якщо так, то три питання. Зауваження, доповнення є до порядку денного? Немає? Тоді за основу в цілому. Ну, десь курить же ж. Ну, то ти піди.
Давайте швиденько.
Слава, заходьте, і там ще є хтось на вулиці чи ні? Слава, хай заходять.
Староста. Заходь!
За основу в цілому порядок денний. П'ять питань.
Підпроханенко.
За.
Іванова. Заводська. Кушніренко за. Мартиненко за. Петрьович.
За.
Семерун за. Станкевич. Цапук. Саюк.
Немає.
Мельниченко Наталія. Дашківський. Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Бабинець. Башлик. Чиж. Аресто за. Кальченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. Левковець. 20 за.
Да, дякую. Сформовано порядок денний. Переходимо до розгляду питань про внесення змін до бюджету Димерської селищної територіальної громади і, по суті, суміжне про змін до кошторису спеціального фонду селищного бюджету на 2024 рік. Гордієнко є? Коротко, Марина.
Коротко направляємо при виконанні бюджету за листопад місяць, направляємо кошти, заробітну плату та енергоносії на грудень місяць. А по спецфонду уточняємо натуральну форму, ну, від благодійників, терцентру і освіті, там садочки і школи.
Є питання? За основу в цілому.
Немає. Підпригана.
За.
Іванова. Заводська. Кушніренко за. Мартиненко за. Петрьович.
За.
Семерун за. Станкевич. Цапук.
Мельниченко Наталія. Недашківський. Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Бабинець. Башлик. Чиж. Арестова. За. Кальченко. Мурга. Левковець. 20 за.
Дякую, прийнято рішення. І стосовно Лісземресурс. Про затвердження програми розвитку підприємства. Ну, вона ж без коштів, так?
Да, поки да.
Без коштів. Про затвердження структури штатної чисельності. Скільки посад?
Чотири.
Чотири. І про затвердження зразка та опису печатки. Є запитання чи доповнення до проекту вказаного рішення? Трьох. Немає, за основу, в цілому.
Вітурганов.
За.
Іванова. Заводська. Кушніренко. За. Мартиненко. За. Петрович. Самірун. За. Станкевич. Сапог. Мельниченко Наталія. Недашківський. Поплавський Володимир. Поплавський Ігор. Бабинець. Башлик. Чиж. Арестова. За. Кальченко. Мурга. Левковець.
Дякую, прийнято рішення. Ми вичерпали питання порядку денного. Дивіться, завтра у нас заходи шанування Збройних сил України. А? То чого ти? Так, ну, ти хочеш сказати щось? Чи, ну, починаємо о 10 годині біля Алеї Слави, де відкриваємо банери загиблим героям. Потім невеличка концертна програма, відзначення там близько 60 людей, які воювали, але на сьогоднішній день є з різним ступенем інвалідності тут, в цьому приміщенні. То долучайтеся, і після того в нас дитячий концерт для родин, які втратили батьків, чоловіків, там десь на 140 дітей, здається, на 12 годину. То прошу взяти участь, хто має таку можливість. На сьогодні все. Оголошуємо закритим сьогоднішнє засідання. Дякую.